Вона роками терпіла приниження від свекрухи та байдужість чоловіка. Усе в її власній квартирі, яку ті намагалися відібрати. Але в один момент вона встала, сказала «досить», і в суді змінила своє життя назавжди. Ця історія не просто про розлучення, це історія сили, гідності та перемоги. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть лайк і дослухайте до кінця. Фінал перевершить усі очікування. Коли Ірина виходила заміж за Максима, вона не сказала ні слова про те, що квартира, в якій вони житимуть, уже кілька років як належить їй. Це здавалося їй дрібницею, а водночас і чимось надто особистим. Та саме це рішення згодом стало її порятунком. Усе почалося ще за два роки до знайомства з Максимом. Тоді Ірина втратила найріднішу людину – бабусю. Та, як справжня берегиня родини, залишила онуці у спадок скромну, але затишну двокімнатну квартиру на околиці міста. Не пафосні апартаменти з ремонтом люкс, а просторе і тепле помешкання, наповнене дитячими спогадами, запахом домашніх пирогів і затишком в'язаних пледів. Ця квартира була не просто житлом, вона стала символом свободи, безпеки і внутрішнього опертя. Бабуся не раз казала: «Ірочко, ніколи не покладайся ні на кого, лише тоді ти будеш по-справжньому вільною». Ці слова закарбувалися в її серці і стали життєвим принципом. Коли в житті Ірини з'явився Максим, вона не поспішала ділитися з ним усім. І не тому, що не довіряла. Просто їй хотілося бути впевненою, що він любить її, а не квадратні метри. Максим був галантним, красномовним, завжди з квітами і компліментами. Ірина, втомлена від самотності, дозволила собі повірити в казку. Через кілька місяців стосунків, під час прогулянки парком, Максим, ніби мимохідь, запропонував: «А давай поживемо поки в тебе, навіщо нам платити за оренду, а поки разом підкопимо на власне житло». Ірина спочатку розгубилася. Пропозиція виглядала логічною, хоча й занепокоїла її. Вона погодилася, але з умовою: витрати на побут, навпіл, жодного ти, господиня, я, гість. Максим радо запевнив, що саме так і хоче. Ірина трохи заспокоїлася. Вона ще не знала, що цей компроміс стане початком її особистої боротьби. Після весілля ситуація змінилася. У дверях квартири все частіше з'являлася Валентина Павлівна, мати Максима. Спочатку вона приносила пиріжки, нібито підтримати молоду, але згодом її візити перетворилися на безцеремонні перевірки. «Ірочка, ну хто так готує? Максим у мене звик до іншого», – казала вона, заглядаючи в каструлі. «Ці занавіски? Ой, яка жах! Я тобі нові куплю, в мене ж смак». Ірина стримувалась, прикусуючи губу. Вона ще сподівалася, що це звикання, що все владнається. Але тривожне відчуття, яке вона свого часу відчувала, стаючи дружиною, починало наростати з кожним днем. З кожним тижнем присутність Валентини Павлівни в житті Ірини ставала нав'язливішою. Якщо спочатку вона просто давала поради, то згодом почала нав'язувати свої рішення. Вона без запрошення відчиняла двері ключем, який колись сама ж попросила на всяк випадок, і з порогу роздавала вказівки.
«Тут треба змінити меблі, Ірочка», – заявляла вона, ходячи по квартирі, як господиня. «Цей комод ще з минулого століття. Я бачила в салоні чудову гірку, в кредит візьмемо, не біда». Ірина зціплювала зуби. Вона мовчки прибирала свої речі з комода, який бабуся берегла десятки років. Їй боліло бачити, як родинні речі – світлини, книги, серветки – безцеремонно викидалися у сміття. Все це Валентина Павлівна називала мотлохом і пилозбірником. «Навіщо тобі ці старі листівки? Це ж непрактично, треба жити сучасно», – промовляла вона, викидаючи ще один спогад з життя Ірини. Найгірше було не це. Найгірше – мовчання Максима. Він або відвертався, або говорив «Мама хоче як краще, не бери в голову». Ірина спершу намагалася розмовляти, казала, що їй важливо зберегти дух цієї оселі. Просила не втручатися, але її слова розчинялися в повітрі. Максим уже не був тим ніжним чоловіком, якого вона колись знала. Його все частіше можна було побачити лежачим на дивані з пультом у руках. «Іра, ти занадто загострюєш, це просто квартира, ми ж сім'я». Ірина відчувала, як втрачає контроль, як її дім, колись наповнений любов'ю і спогадами, перетворюється на чужу територію. Максим говорив про спільне, але спільне означало лише одне – вона платить, а інші користуються. До морального тиску додався і фінансовий. Валентина Павлівна все частіше говорила про ремонт. Тут усе треба оновити, плитка стара, стіни обшарпані. «Максим, ви ж не можете жити в такому середовищі?» Максим миттєво підхоплював. «Так, Іро, мама права. Треба зробити ремонт, комфорт – це важливо». Ірина мовчки рахувала в голові залишки своїх заощаджень. Її гроші танули на очах, нова плитка, шпалери, меблі, техніка – усе обирала свекруха, оплачувала Ірина. Кожного разу, коли вона поверталася додому, її зустрічала чужа атмосфера. Теперішня квартира нічим не нагадувала ту, яку вона колись отримала у спадок. З кожною перестановкою, з кожною витратою Ірина почувала себе зайвою у власному житті. Одного вечора, коли Валентина Павлівна вчергове розповідала, як краще розставити меблі, Ірина мовчки сиділа на кухні, втупившись у чашку. Всередині неї щось ламалося. Вона більше не впізнавала себе в цьому домі, у цих стосунках, поруч із цими людьми. Їй здавалося, що вона знову стала гостею. І цього разу без права голосу. Того вечора Ірина довго не могла заснути. Вона лежала у ліжку, втупившись у стелю, і намагалася вгамувати клубок тривоги, що стискав груди. У голові звучали слова свекрухи, що зневажливо крутиться біля її речей, і байдужий голос Максима: «Не переймайся, мама ж просто хоче допомогти». Але допомога не повинна знищувати людину. Наступного дня Ірина прийшла з роботи раніше. Вдома було тихо. Вона пройшла в кімнату і застигла. Її старі фотоальбоми лежали в коробці біля смітника, а на місці книжкової полиці стояла нова тумба, бездушна, глянцева. Ірина з тремтячими руками відкрила коробку. Фото, листи, листівки з дитинства – усе складене абияк, ніби це сміття. Вона ледве стрималася, аби не розплакатися. Усередині неї щось надломилося остаточно.
Вона не щинила скандалу, не кричала, не вимагала пояснень. Просто мовчки зібрала коробку і поставила її у шафу. Але рішення вже зріло у ній – мовчазне, вперте і остаточне. Пізніше, того ж вечора, вона підійшла до Максима, який розвалився на дивані з телефоном у руках. «Максим, нам треба поговорити». «Знову?» – пробурмотів він, не відриваючись від екрану. «Що на цей раз? Я більше так не можу», – тихо сказала вона. «Я не живу, я існую. У власній квартирі, де кожен день, як випробування». Максим перевів на неї погляд, в якому читалося подивування. «Це все через маму, так? Ну ти ж знаєш, вона добра. Просто іноді занадто активна. Вона викинула мої речі, Максим, мої спогади, і ти мовчиш. То поговори з нею», – відмахнувся він. «Я не можу постійно стояти між вами». Ірина опустила очі. «Ти ніколи не стояв, ти завжди був на її боці». Пауза повисла у повітрі, тиха, важка. «Я хочу розлучення», – нарешті сказала вона. «І хочу, щоб ти зібрав речі і переїхав». Максим підвівся, наче його вдарили. «Ти серйозно? Через кілька образ? Не через образи», її голос був спокійний. А через зневагу. Через те, що ти дозволив своїй матері витерти ноги об мене, а сам просто відвернувся. У цей момент до кімнати зайшла Валентина Павлівна. Вона застала останню фразу і відразу роздратовано вигукнула. «Це що ще за спектакль? Розлучення? Не сміши мене, куди ти підеш сама? Хто тебе таку візьме?» Ірина подивилася на неї спокійно. «Мені не треба, щоб мене хтось брав. Мені потрібно, щоб мене поважали, і я почну з того, щоб поважати себе». Її голос не тремтів. Уперше за довгий час вона відчула, що контролює ситуацію. Максиму залишилося лише розгублено стояти, як школяр, якого застали на місці злочину. А Ірина вже знала, що з цього шляху не зверне. Ранок після розмови був на диво тихим. Максим мовчав. Валентина Павлівна демонстративно не виходила з кімнати. Ірина спокійно зібрала речі чоловіка в чемодан і поставила біля дверей. Вона не плакала, вперше за довгий час не відчувала страху. «Я не жартувала, Максим», – сказала вона, коли той нарешті вийшов з ванної. «Я подаю на розлучення». Це остаточно, він витріщився на неї з недовірою, наче на чужу людину. «Це моя квартира, я маю право тут жити», – гаркнув він. «Ні, Максим, це квартира моєї бабусі. Вона мені дісталася у спадок задовго до того, як ти з'явився в моєму житті». Ці слова стали для нього холодним душем. Він почав ходити колами по квартирі, нервово махаючи руками. «Та ми ж разом усе робили. Меблі, ремонт, це наша спільна оселя, я вимагатиму розділу майна». Ірина очікувала цього. У її погляді не було ані злості, ані страху, тільки втома. «Тоді йди до адвоката», – сказала вона. «І готуйся до суду, у мене є документи». Наступного дня Максим справді подав заяву не лише на розлучення, а й на поділ майна. Валентина Павлівна стала його головною соратницею. Вона телефонувала всім знайомим, просила сусідів бути свідками, навіть обіцяла винагороду тим, хто скаже, що бачив, як Максим встановлював полички чи обирав шпалери. Ірина дізналася, що її колишній уже активно збирає докази.
Але вона не збиралася здаватися. Її підтримала подруга, юрист з багаторічним досвідом, жінка з твердим характером і проникливим розумом. «Вони будуть битися до останнього», – сказала вона Ірині. «Але головне, у тебе квартира була ще до шлюбу, це твоя власність. Вони спробують довести, що вкладали спільні кошти в ремонт», – відповіла Ірина. «Але ж усе купувалося за мої гроші. Значить, ми це доведемо, усе буде добре». Разом вони почали збирати документи, заповіти, довідки, рахунки, чеки. Знайшли сусідів, які підтвердили. Максим здебільшого лежав на дивані, а Ірина сама все обирала, платила, організовувала. Наближався день суду. Ірина не спала ночами, прокручуючи в голові кожну деталь. Вона не хотіла війни, вона просто хотіла спокою у своїй квартирі, у своєму житті. Але відчувала, ця битва за неї саму. У день слухання вона вдягла просте, але стримане плаття, зібрала волосся і приїхала в суд на півгодини раніше. В руках теку з документами, в очах тиша і рішучість. Максим з'явився з матір'ю та адвокатом. У нього була розгублена, знервована міміка, але Валентина Павлівна гордо йшла попереду, ніби вже знала, що переможе. Ірина навіть не подивилась у їхній бік. Вона знала, це останній бій за себе. Суддя, сивий чоловік з глибокими зморшками і втомленими очима, відкрив засідання, переглянувши обидві сторони. Його голос був рівним, але рішучим. Сторони присутні, розпочинаємо розгляд справи про поділ майна подружжя. Адвокат Максима першим підвівся. Його промова звучала впевнено, навіть зухвало. Він описував, як Максим нібито доклав зусиль до ремонту, як пара разом обживала квартиру, як усе робилося з любов'ю і спільним коштом. Валентина Павлівна при цьому активно кивала головою і театрально зітхала. «Ми наполягаємо, що частина квартири підлягає поділу як спільно нажите майно», – завершив адвокат. Суддя кивнув і перевів погляд на Ірину. Вона підвелася, тримаючи в руках документи. Її голос не тремтів, хоч руки трохи дрижали. «Шановний суд, ця квартира належить мені на підставі спадкового договору від моєї бабусі. Я отримала її ще до укладення шлюбу. Усі документи підтверджують це. Ось свідоцтво про спадщину, ось витяг з реєстру майна». Вона подала документи судді, і той уважно переглянув їх, мовчки киваючи. «Щодо ремонту, – продовжила Ірина, – усі витрати покривала я. Це підтверджено банківськими виписками, чеками, договорами з магазинами. Мій чоловік не працював стабільно і не мав доходу. Адвокат Максима спробував втрутитися. Але ж були спільні рішення. Вони разом обирали меблі, разом планували ремонт. Обирали, можливо, спокійно відповіла Ірина. Але оплачувала лише я. Суддя підняв очі. Чи є у сторони позивача докази вкладення власних коштів у нерухомість? Адвокат Максима зам'явся. В його руках не було нічого, крім слів і кількох сумнівних свідчень. Жодних підтверджень, сухо мовив суддя.
Заяви родичів і друзів не є вагомими доказами. Суддя відклав документи і на кілька хвилин вийшов до нарадчої кімнати. У залі повисла тиша. Максим не дивився на Ірину. Валентина Павлівна стискала його лікоть, прошепоче щось роздратоване. За кілька хвилин суддя повернувся і голосно зачитав рішення. У задоволенні позову про поділ майна відмовлено. Квартира за адресою визнається особистою власністю відповідачки Ірини. Рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Кілька секунд ніхто не рухався. Потім Максим зірвався з місця. Це несправедливо, вона ж сама казала, ми сім'я, як вона може просто вигнати мене? Тихіше, спокійно, але твердо промовив суддя. Інакше я попрошу вас залишити залу. Ірина не сказала жодного слова. Вона лише стисла ручку своєї теки і зробила вдих. Її тіло трусило від напруги, але серце вже билося рівніше. Вона виграла, вона захистила свою свободу. Після завершення засідання Ірина вийшла з суду з прямою спиною. Хоч усередині все ще тремтіло, зовні вона виглядала незламною. За її спиною ще довго лунали кроки Валентини Павлівни, яка, тягнучи Максима за руку, шепотіла щось про змову та судову помилку. «Що це було?» – озлоблено прошипів Максим, коли Ірина зупинилась біля сходів. «Ти просто взяла і зруйнувала нашу родину через якусь квартиру». Ірина повільно повернулася до нього. В її погляді не було ні жалю, ні гніву, лише втома. «Родина – це про любов і підтримку, Максим, а не про контроль, байдужість і розрахунок. Це ти зруйнував усе, ще тоді, коли дозволив матері перетворити мій дім на її лабораторію». Максим хотів щось відповісти, але Валентина Павлівна різко смикнула його за рукав і потягла вниз сходами, бурмочучи. «Пішли, синку. Нічого з нею більше говорити. Вона ще сама приповзе назад». Ірина залишилася стояти на місці. Її серце билося гучно, але ритмічно. Вперше за багато місяців вона відчула, що вільна. Коли вона повернулася додому, у квартирі ще залишався запах чужих парфумів, а на полицях – безликі сувеніри Валентини Павлівни. Вона пройшлася з кімнати в кімнату, вдихаючи повітря, ніби намагаючись очистити його від усього чужого. Це знову її дім. Але разом із цією думкою прийшло і відчуття порожнечі. Все ще стояли меблі, які вибирала не вона, штори, які їй не подобались, вазочки, які дратували. Та цього разу Ірина не занурилася в самознищення. Вона відкрила всі вікна, увімкнула улюблену музику і почала прибирати. Сміттєвий пакет наповнювався речами, що пахли минулим: недоречні подушки, пластикові рамки, серветки з мереживом, які свекруха принесла для затишку. Несподівано пролунав дзвінок у двері. На порозі стояли її подруги Лена і Світлана з пляшкою вина, коробкою піци і широкими усмішками.
Ми вирішили відсвяткувати твоє звільнення, з усмішкою сказала Лена, обіймаючи Ірину. Нове життя, новий початок, Світлана, завжди стриманіша, додала. Ти молодець, Іро, не кожна змогла б так, тепер ти знову господиня свого життя. Ірина не стримала усмішки. Після всього, що сталося, підтримка близьких виявилася як ковток свіжого повітря. Вони разом прибрали квартиру, винесли усе зайве, а потім накрили стіл і сіли говорити. Про життя, про плани, про мрії. За бокалом вина Ірина зізналася. Я боюся, не знаю, що буде далі. Боюся самотності майбутнього, все з нуля, це страшно. Лена міцно стиснула її руку. Головне, що ти не одна, у тебе є ми, а ще твоя квартира, твоя робота, твоє життя, а інше прийде. Ти сильна, Іро. Ірина подивилася на неї і вперше за довгий час повірила в ці слова. Наступні дні Ірина присвятила відновленню простору навколо себе і всередині себе. Вона почала з дрібниць, переклеїла шпалери в спальні, позбулася обридлих штор і купила нову постіль білих кольорів. Повітря в квартирі поступово набирало легкості, а разом із ним у душі з'являлося відчуття тиші, спокою й оновлення. Її ранки стали іншими. Вона вставала раніше, готувала собі ароматну каву, яку пила біля вікна, слухаючи музику, яку любила ще в юності. Вперше за довгий час їй не потрібно було ні перед ким виправдовуватися, ні підлаштовуватися під чужі бажання. Вона належала тільки собі. На роботі Ірину помітили. Начальство запропонувало їй взяти участь у великому проєкті із перспективою підвищення. Вона прийняла пропозицію без вагань, знаючи, зараз настав її час. Її впевненість зросла. Колеги почали помічати зміни. Вона більше не мовчала на нарадах, не уникала відповідальності, навпаки, брала ініціативу у свої руки. Поступово вона почала жити і для себе. Відновила захоплення малюванням, яке колись залишила через побут. Почала ходити на йогу, зустрічатися з друзями, дозволяти собі маленькі радощі, піцу пізно ввечері, спонтанні прогулянки, покупки без приводу. А згодом у її житті з'явився Андрій. Зустрілися вони випадково, у книжковій крамниці, де Ірина довго розглядала старі видання. Він підійшов, обережно запитав про одну з книжок, і вони несподівано заговорили. Спершу просто про літературу, потім про архітектуру, міста, життя. Андрій був іншим. Він не ставив незручних запитань, не намагався влізти в її простір. Його присутність була легкою, не тиснула, не вимагала. Він не питав, чи вона одружена, не цікавився її квартирою чи минулим. Просто слухав, жартував, підтримував розмову. Ірина ловила себе на думці, що поруч із ним не боїться мовчати. Їхні зустрічі стали регулярними: прогулянки містом, кава у скверах, музеї, театри. Вона знову сміялася, щиро, голосно, без страху, що хтось осудить. Андрій умів слухати і не вимагав від неї бути кимось іншим.
Він не говорив багато компліментів, але коли дивився, Ірина знала, бачить саме її справжню. Одного разу вона зізналася йому: «У мене за плечима складне розлучення, іноді здається, що я більше не здатна довіряти, боюсь повторити помилку». Андрій лише кивнув. «Ми всі чогось боїмося, але твоя історія – не вирок, це просто частина шляху, і якщо ти дозволиш, я можу пройти його поруч». Ці слова зворушили її до сліз. Уперше за довгий час вона не відчувалася самотньою. З Андрієм усе складалося несподівано спокійно, без істерик, без перевірок, без необхідності доводити свою цінність. Ірина не вірила, що стосунки можуть бути настільки природними. Вони не мчали вперед, не будували повітряних замків, просто жили моментом, і це приносило їй незвичну радість. Він не нав'язувався, не ставив під сумнів її рішення. Якщо вона казала «ні», приймав, якщо мовчала – чекав. Ірина не пам'ятала, коли востаннє відчувала поруч таке прийняття. Через кілька місяців Андрій вперше побував у її квартирі. Він уважно розглядав кімнати, не коментуючи нічого зайвого, не оцінюючи меблі чи кольори стін. Лише в одному місці затримав погляд на старій фотографії бабусі, що стояла на комоді. «Це вона залишила тобі квартиру?» – тихо запитав він. Ірина кивнула, ковтаючи клубок у горлі. «Вона мене виростила і навчила бути сильною. Без неї я б не витримала. Я думаю, вона б тобою пишалась», – м'яко сказав Андрій. Ці слова стали для Ірини бальзамом. Уперше за довгий час вона не почувала в собі провини, слабкості, внутрішнього сумніву. Вона зрозуміла, що її історія з Максимом була уроком, болісним, але потрібним. Без того досвіду вона б не змогла відчути, як виглядає справжнє тепло. Через один рік Ірина і Андрій одружилися. Не було гучної церемонії, білих карет і натовпу гостей. Лише найближчі друзі, родичі Андрія і кілька усмішок, які важили більше, ніж будь-які гучні тости. Вони купили невеликий будинок за містом, садом, у якому Ірина посадила бузок і тюльпани. Кожна дрібниця в цьому будинку обговорювалася разом. Вперше в житті Ірина відчувала, її думку не просто вислуховують, її враховують. Згодом у них народилися діти – хлопчик і дівчинка. Ірина боялася, що не впорається, що не зможе дати їм те, чого сама була позбавлена в дитинстві. Але поруч був Андрій, надійний, уважний, добрий. Вони ділили між собою клопоти й радості, разом переживали безсонні ночі, перші кроки, дитячі капризи. В одному з вечорів, коли діти вже спали, Ірина сиділа на кухні з чашкою чаю і дивилася у вікно на зоряне небо. Андрій підійшов іззаду, обійняв її за плечі. «Про що думаєш? Про те, як усе могло скластися інакше. Якби я не зважилась тоді на той крок, я б зараз, напевно, сиділа в тій самій квартирі, під контролем чужих людей, з почуттям вини і порожнечі. Але ти зважилась, – сказав Андрій, – і це найважливіше.
Ірина усміхнулась. Її життя тепер було справжнім, без фальші, без принижень, з новою родиною, в якій панували повага, любов і щирість. Минуло кілька років. Життя Ірини текло рівно і упевнено, з дрібними турботами, великими радощами і відчуттям, що вона на своєму місці. Щонеділі вона пекла пиріг із яблуками, той самий, що готувала її бабуся. Смак дитинства, запах спокою. Діти звикли, що мама завжди поруч, уважна, але не нав'язлива, весела, але рішуча, така, яка завжди тримає слово. Ірина іноді поверталась думками до минулого. Не для того, щоб жити ним, ні, щоб пам'ятати, щоб ніколи більше не дозволити повторення. Вона більше не тримала зла на Максима чи Валентину Павлівну. Вони залишилися десь у тумані старих подій, знебарвлені, порожні. Вона навіть чула від знайомих, що у Максима нічого не склалося. Він переїхав до матері, працював час від часу, уникав відповідальності. Валентина Павлівна, як і раніше, керувала всім, тільки тепер уже життям сина. Ірина не відчувала радості від цього, лише легке відсторонення, наче це був фільм, який вона колись дивилася, але не хоче переглядати вдруге. Одного разу, переглядаючи старі документи, вона натрапила на пожовклий аркуш, той самий заповіт бабусі, що передавав їй квартиру. Вона довго дивилася на знайомий почерк. У ньому було щось більше, ніж формальні слова, ніжна турбота, передана через покоління. Ірина підійшла до дзеркала і поглянула на себе. Вона вже була зовсім не тією дівчиною, яка мовчки ковтала образи, яка сумнівалася в собі, яка боялася залишитися сама. Перед дзеркалом стояла зріла, впевнена в собі жінка, яка пройшла через багато і вийшла сильнішою. Ввечері вона поклала дітей спати, погладила Андрія по волоссю і сіла знову за свій щоденник. Вона давно вела записи, не щодня, але коли було що сказати самій собі. Цього разу вона написала: «Дякую тобі, бабусю, за все, за житло, за спокій, за те, що ти завжди була поруч, навіть тоді, коли тебе вже не було. Я зробила те, чого боялася. Вийшла з болю, з безсилля, з тіні, і більше ніколи не дозволю нікому нав'язувати мені своє життя. Я вільна і щаслива». Її рука не тремтіла, її голос не зривався. Усередині панувала тиша, тепла, зріла, остаточна. Це була не тільки перемога над людьми, які знецінили її. Це була перемога над собою колишньою, невпевненою, покірною, мовчазною. Ірина вийшла на терасу. Небо було всипане зірками, вона вдихнула на повні груди. Її життя, її правила. Наступного ранку Ірина прокинулася раніше за всіх. У домі панувала тиша, лише десь за вікном співала пташка. Вона тихо вийшла на кухню, зварила собі каву і вийшла босоніж на терасу. Повітря було ще прохолодним, але приємним. Світанок огортав світ лагідним світлом. Вона дивилася на сад, її сад. Колись він був символом недосяжного спокою, а тепер він був частиною її щоденного життя. Серед зелені гралися зайчики сонця, і це здавалося найкращим нагадуванням про те, що світло завжди повертається. Андрій вийшов слідом за нею, обійняв за плечі. «Ти знову не спиш?» – усміхнувся він. «Просто думаю про все, як було, як є, і як буде», – додав він, цілувавши її в скроню. «Бо буде добре, тепер ти не сама».
Ірина притулилася до нього. Вона більше не шукала підтверджень своєї цінності в чужих очах. Вона знала, її сила в ній самій. Не в статусі, не в шлюбі, не в майні, а в умінні захищати себе, залишатись вірною собі. Її діти росли в теплі. Вони не знали, що означає кричати один на одного через кожну дрібницю, як це було колись у присутності Валентини Павлівни. У їхній родині було місце для вибору, для підтримки, для помилок і прощення. Ірина цього прагнула, і вона це створила. Іноді вона бачила в соціальних мережах світлини Максима. Той усе ще жив із матір'ю, коментував політику, скаржився на життя. Виглядав старшим за свої роки. У його очах більше не було того запалу, яким він колись завойовував її. Ірина не відчувала ні злорадства, ні жалю, лише спокій. Одного разу її запитали: «Ти не шкодуєш, що тоді пішла?» І вона усміхнулась. Якби не пішла, ніколи б не дізналась, на що здатна. Не знайшла б себе, не дізналася б, що справжнє кохання – це не троянди і слова, а підтримка, довіра і тиша поруч, коли важко. Вона часто говорила дітям: «Пам'ятайте, головне в житті – не боятися бути собою. Не дозволяйте нікому ламати вас, навіть якщо це ті, хто називає себе вашою родиною». І вони кивали, бо знали, мама не просто говорить. Вона пройшла це. Одного разу, дивлячись на фотографію бабусі, Ірина тихо прошепотіла: «Ти завжди була моєю опорою, і тепер я така ж для своїх дітей. Дякую, що навчила мене бути сильною». Вона знала, це життя, яке вона живе тепер, її справжній дім, і в ньому більше ніколи не буде чужих правил, бо тепер це вона вирішує, як жити. І більше ніколи не дозволить нікому зруйнувати її світ. А як би ви вчинили на місці героїні? Чи варто було Ірині терпіти довше, чи вона правильно зробила, що розірвала ці стосунки? Пишіть свою думку в коментарях. Найцікавіші відповіді озвучимо у наступному відео. Дякуємо, що дослухали історію до кінця. Якщо вона вас зворушила, не забудьте підписатися на канал і переглянути інші наші історії. У наступному відео ще одна жінка, яка змогла відстояти себе перед обличчям зради. Не пропустіть!